Отже, друзі, я радий всіх привітати. Ми завершуємо празднування мого дня народження. На моїх 46 років ми вирішили зробити збір на генератор. Завдяки команді Лізі сміху Западенці, Юрію Степаничу, в нас виходить і генератор, і чудовий мікроавтобус, щоб цей генератор завести. Низький уклін вам, западенці, Ліга сміха, Степанич максимально низький уклін. Все це їде в 33-й окремий інженерний батальйон ДШВ. Віталій, представник 33-го окремого інженерного батальйону, розкажіть, куди це їде, що відбувається?
Це поїде на Сумський напрямок для забезпечення життєдіяльності підрозділів нашої військової частини.
Чудово. Військова частина займається саперними роботами, різними. Чим ще ви займаєтесь?
Чим ми займаємося? Ми займаємося мінуваннями, розмінуваннями, ми займаємося підривами різних складностей
Угу. Зрозуміло.
і обладнанням позицій.
Підривами, мінуванням, демінуванням, різними допомогою ДШВ, правильно?
Да?
Все, що відбувається?
Ну, та.
Так. І чому у вас ваш слоган «Попереду перших»?
Тому що наші сапери, вони завжди йдуть попереду, вони розміновують перед наступом і, відповідно, попереду перших.
Чудово. Отже, ще раз, Степанич, я забираю всі дарунки собі. А що ви мені даруєте на день народження?
Так, а це вам хочу вручити символіку нашого батальйону.
Так, що в ній, розкажіть, щоб я розумів. Топори.
Це топори, так, оскільки ми інженерний батальйон, і, відповідно, крило, оскільки ми десантно-штурмові війська.
Супер. Хлопці, я вам дякую. Дякую всім, хто допомагав. Це дуже крутий проект на день народження. Друзі, користуйтеся, працюйте. Слава Україні!
Героям слава!